Вторгнення в Польщу є тривожним дзвінком для НАТО, і якщо воно не спровокує відповідної реакції, немає сумнівів, що Путін буде просуватися далі. І чи не здається вам, що це вторгнення в повітряний простір Польщі або атака з боку Росії мали на меті перешкодити Трампу вводити вторинні тарифи на російські товари, російську економіку та інші країни, тому що виникли нові дискусії з цього приводу між американськими та європейськими чиновниками? Так, Путін бачить або відчуває роз'єднаність у європейських урядів. Є своя біда. Уряд Франції зараз обирає свого п'ятого прем'єр-міністра за два роки. Уряд у Великій Британії зазнає труднощів. Отже, коли в Білому домі є хтось, як Трамп, який настільки ж непостійний, і ця роз'єднаність у Європі Путін бачить можливості скористатися перевагами альянсу і перевіряє, як далеко він може зайти.